Доброго дня, Україно, всім привіт! Е, сьогодні нарешті я попав на те поле, там, де е, наш культиватор К П Г вісім від Велес Агро працював по е, сої, яку, неправильно, е, на полі, де була соя, зібрали і більш нічого не робили. Настала весна, стало питання посіву, е, диски, є диски Кронос три метра, але, друзі ж, три метра. Потрібен, нам в нашому випадку потрібен швидкий обробіток. Тому К П Г вісім. І відразу відповім на питання, чи гнуться стійки на культиваторі, як він працює, там коментарі писали, гнуться стійки, слабі лапи, там лопається щось. Друзі, я приїхав на поле сію, я приємно вражений. Покажу зараз вам, що вийшло. Також зроблю вставки відео. Відео знімав не я, ну, на моє прохання. Як ішов сам процес. Ну, друзі, трактор приїхав з восьми ранку до, е, до скількох же? До двох дня, по-моєму, сорок гектарів і поїхав додому. Дивимося, що вийшло. Так, ми сіємо кукурузку Karvi. Блокбастер М К тридцять один тридцять один. На дворі, друзі, є певний вітерець. Не знаю, як буде чути. Комбайн працював з подрібнювачем. Прямо чітко виставили на п'ять сантиметрів. Дивіться. Коментарі, друзі, зайві. Я думаю, що культиватор К П Г вісім буде краще, ніж джондіровський. Це я вам скажу на сто відсотків. Е, хто мені казав, що краще е, класовський Таргермейт, чи як він там називається. Друзі, можливо, він і кращий. Але е, потрібно також розуміти е, ціну запасних частин і е, час, Ну от зламалося щось, і який час ви потратите на те, щоб е, ці частини замінити. Ну і в першу, це в першу чергу також ціна деталей. Я спілкувався із Санєю з Краснокутська, мій товариш, то він мені, по-моєму, і в коментарях писав, що е, Саша, вибирай той культиватор, до якого доступні запчастини, це в першу чергу. Ну і також, звісно, якість. І він також написав, зверни увагу на Велес Агро. Саньочок, тобі привіт. Ну, наш вибір, друзі, був, скажімо так, оправданий. Та не дешевий апарат, хоч і беушний не дешевий, але <coughs> якість, друзі, просто, просто на висоті. Я вражений, батько приємно вражений, виправдав, скажімо так, всі наші сподівання. Ну, а далі, друзі, зроблю вставочки, подивитись, як він, е- ну, саму роботу культиватора.
Работає Велас до стерни соя. Що огонь делає.
По е, кейсові, до, до речі, насос прийшов. Е, тільки буде час, будемо ставити. Ну, а поки що сіємо. Джонік тільки шепче. Тьфу-тьфу-тьфу. Що в нас тут із карбомідіком? Норм. М К тридцять один тридцять один. Просто пушечка. Е, чому люди вибрали її на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Тому що е, у дві тисячі двадцять четвертому вона показала найкращий результат. Саме краще вона перенесла жару. І також е, логічним вибором е, їх е, був і соняшник під Євролайтинг. Е, також він приємно здивував, друзі. Е, в, пита-, в плані питання того, чи достає сівалка там до вологи, там, чи оце е, колії, зворота, це взагалі, друзі, не питання. Якщо зараз швидко знайду зерно, покажу вам в рядкові. Отак ось полоски з певним заглибленням, тому що, друзі, е, наша задача не просто положити зернину у вологий ґрунт, а ще, скажімо так, щоб волога залишилась до того моменту, поки насінинка проросте. Адже е, оцей е, слой, що зараз, скажімо так, вологий, і поки прийде час, що насінина проросте, тут, мабуть, вигріб. Е, цей слой чи шар, він пересохне. Будемо шукати в іншу сторону.
Показалось, чи вигорнув. Отут десь вона повинна бути. О, друзі, дивіться, бачите? Ну, все чітко. Тут, тут, мабуть, вигорнув. Сіє, як чи розкладає, як швейна машинка. Пальцем, звісно, друзі, трохи не то. О, бачите? Все у вологому, все чудово. Взагалі, друзі, моя думка така, що дана сівалка Велес Агро, вона е, пробачає помилки в плані обробітку поля. Дуже твердо, чи там не обробили поле. Шайбу зняли, поставили тоненьку, найтоншу, вона лізе по саме не могу. Ну, така моя думка, а ви пишіть, коментуйте. Сієм далі. Karvi Genex Company. Так, но не хватило нам Karvi. Будемо досівати Елітой Select Юнкай. Також лишилася з попереднього поля. Karvi і Юнкай. ФАО в них приблизно одинакове. Там плюс-мінус там пару одиниць. Таке цікаве, блискуче. Так, друзі, наступний день. Продовжуємо сівбу. Сьогодні у нас е- на, на посіві соняшник від Євролайтнинг від компанії Karvi Genex Company. Просто пушечка.
Мотузочки, звісно, позбираємо. ка ес триста п'ятдесят чотири імі. Три обробки. Та ну все пушка свіже. Genex Real, ку ар-коди, друзі. <clears throat> Все чітко. Номер телефону представника по Полтавській області буде, друзі, під відео в коментарях закріплене зверху. Компанія займається кукурудза, соняшник, пшениця. Пробуйте. Люди спробували, сподобалось, другий рік сіють усе Karvi, і соняшник, і кукурудза. Вал відбору крутиться. Насос обов'язково в такому повинен бути положенні, щоб е, он глазок, щоб він стояв пропорційно трактору. На холостих тиск десять чи дев'ять, а як будемо працювати, буде десь одинадцять до дванадцяти. Якщо, друзі, є у вас участок, що ви можете, як я оце зараз приопустю сівалку і жду, коли піднімуться стовпчики. Стовпчики піднялися, значить зерно посипалось. Оп, зерно пішло. Обов'язково, друзі, коли ви поміняли тисячі, та хоч і не міняли, заїжджаєте на нове поле, обнуляйте е, рекорд. Робіть, створюйте нове поле, заїжджаєте, і тоді воно буде правильно показувати. Якщо ви заїжджаєте, що у вас вже є дані з іншого поля, ви поміняли тисячі, то е, правильно воно їх не пересчитує. Не знаю, ну це з моєї, з мого досвіду, з моєї практики. Будь ласка, ось обнулив. Ото я десять метрів проїхав, поки зерно заповнило наш висівний апарат. Опускаю маркер. Зазвичай, друзі, тисячі правильно починає показувати, як ви посіяли е, гектар. Чи той гектар, два гектари.
Дивимося, що робить. Піднялись наші стовпчики. Не знаю, чого воно, зразу воно красним. А, це ж ми зменшили норму. Зменшили норму, ну це я все роблю в русі. І отут ми повинні поставити, скільки воно буде висівати. три і вісім. Ну, треба круг проїхати. Я не знаю, що воно поначалу оце отаке показує завжди. А потім все нормалізується. Ми можемо переключити ось, і воно показує по факту. Ось бачите, три і сім, три і шість, три і п'ять, три і вісім. Ну, середнє три і вісім. Тут е, більш детально показує, скільки висіває кожна банка. Е, чувствительність дуже велика стоїть, із-за того тільки зернинка не вовремя впала, пише, що вже пропуск. Ну, по факту все хорошо. На цьому екрані мені краще подобається. Ну, опять же, ми перемішали з тальком, а іменно у висівному воно без тальку. Поки дійде тальк, скажімо так, потрібен певний час. Ну, бачите, вже тисяча п'ятдесят два і вісім. І потихеньку вони будуть збільшуватись. Ну, я вже ж сіяв, знаю, вже пристрілявся. Так. Дивимося, друзі. два і шість гектара посіяв, п'ятдесят п'ять і вісім. Але по факту воно набіжить до п'ятдесят шість з половиною чи п'ятдесят шість і чотири, щось отаке. Це вже провірено. Висновок, що треба посіяти е, як мінімум гектарів два з половиною чи три, щоб е, отримати більш-менш достовірну інформацію. Так, друзі, завершили ми ділянку е, розміром сім гектар. Е, вийшло так, що тут клина взагалі у нас не вийшло. Дивимося, що показала електроніка. Ну ось поле. Все завершено.
Дивіться. Так, як я і казав, п'ятдесят шість і чотири, я казав, вийшло п'ятдесят шість і п'ять і площа сім га. Чітко, просто чітко. Висновок який? Головне правильно налаштувати, відкалібрувати електроніку, щоб у вас е, співпадала швидкість трактора і швидкість по електроніці через джі пі ес. Це на рекордові калібрується ось. На спідометр нажимаєте, і вон воно пише: проедьте со скоростью десять километров в час пятьдесят метров и нажмите кнопку расчет. Чтобы выйти из меню калибровки, нажмите. Ну, то есть, э, ви е, їдете, щоб на тракторі було чітко десять кілометрів, ручним газом додаєте, ну, так, раз рушили десять і їдете п'ятдесят метрів. І одночасно включаєте розчитати на рекордові. І воно виходить, тільки ви проїжджаєте п'ятдесят метрів, воно само їх вичисляє, ви пишете, нажимаєте розчитати. І воно його якби калібрує. Уже від цієї настройки у вас залежить точність показу гектарів. Ну, а друге налаштування — це вже е, калібровка самого рекорда. Це ми входимо, по-моєму, в ключики. По-моєму, вибираємо режим агроном. Там е, пароль, мабуть, п'ять одиниць. І так, е, а сама калібровка. Ось, калібровочна дистанція сто метрів. Ну, це як калібруєте, ви це все вибираєте, друзі. Ну, якось так. До речі, в мене на каналі є відео, якщо пошукати, можна його знайти. Там, де е, хлопці з рекорда детально е, розповідають про дану систему контролю висіва. Там, скажімо так, е, розжовано все прямо до, до міліметра. Кожна фун-, кожна функція, е, чоловік розказує, як воно працює, ну, всі моменти, всі повністю. Е, знайду його, залишу е, ссылку вам е, в описі під відео. Так, друзі, от і закінчився сьогодні Черговий робочий день. Серега підсадив усіх на Karvi. У трьох лі- різних людей і в усіх Karvi, і кукуруза, і соняшник. Ну, подивимося, друзі, що з цього вийде. Е- Є соняшник по, скажімо так, по різних технологіях. І по оранці, і по дисковці весняній, і по культивації весняній. Я думаю, там, в принципі, то різниці не буде. Ну, все сіялось з добривами, все по-багатому, Ен Пе Ка, добрива по сто, по сто двадцять. Ну, друзі, швидше б настав мир і Україна перемогла. На зв'язку, друзі. Всім пока.